Під посадкою тут слабенька, а далі вроді трохи краще. Зараз обійдемо круг, поміряємо вологу, що в нас скаже. А сьогодні ми з Санею двох, косимо потихеньку, бункерочок накосили. Зараз заміряємо влагу. Отака пшеничка, ну не знаю, по факту, по факту, все скажемо по вражальності. Попитаю точно, що це за сорт, бо я не знаю. Ну якось так, братва, зараз поміряємо влагу і покажу вам влагу. І зерно яке воно. Жара, звісно, страшна. А, горяча всадня. Ось таке зерно, друзі. Це в нас без оста пшениця. Вот так його вимола. Саня по потері, купав, щоб все в нас було чітко. Що там, саня? Нема нікого, так? Да? Що ти зробиш? Це, що Та ти? ну це таке що це, пиль в морі Вон бачите? Ну так ти подивиш, що ж не давно. Ну да, вона взагалі маленька. Смасою полетіла Ну mm -hmm. ось теж, ну вона ж взагалі Що це за зерненька? І не видно. Та Саня, це блін, вважай, що нема. Ще той що не нема. Ось ну, така рідка, звісно. Такий колосочок не дуже. Суха сухисінька. Так, братва, отака влага. 12.1. Ну така як і в нас вчора була. Но маса тут менша трохи. А по в'язку пізніше вам все скажу. Так, братва, ось по газончик. Зараз будемо вигружаватися. Жара просто неймовірна. 37 градусів. Кукуруза і соняшник стоять, звісно. Печальні такі, що якщо у нас на неділю вроді в нас стоїть дощ, якщо його не буде, я боюсь уявити собі. Що нас чекає по врожаю ярих культур? Пізніх. Нічого хорошого, мабуть, але так люблю, як воно оце шнека сипе. Красиво. Пункер десь в районе Семетон. Сколько скосило, сейчас не заміряли. Вот дядя Вова. Кура на поле. Оце это вам і техніка безопасности. Ні, менше, мабуть немає зими тут в буркері. Мабуть шість. А може є. Коротше, зараз дядя Вова зважає смажем. In to me potehenko počem. Tudi sude, pih matra, tudi pih matra, sude dopuskaja se. — Та буде, буде там насос, да? Да, да, махнуть. Да. І що він робота, да? Та і буде, їмара, грився, да? Так <схід> <схід> и буде, буду, Щоб не грівся, да. Я поставив вентилятор, так і не буде, нахуй. І що він да, зав... ти? заводиться хотя би? — Конечно, дай сейчас. Давай сейчас я включаю, блядь, и ебашься. Э, не, не. подивися, ну. ебашит. Блядь, буян. Без подсосы, блядь, ч. І шо, на Рені? Да! Рені! Одьоса, нахуй! Все, послухали. Да? Скільки літрів бензину, а це спалило тільки що? Це... Э, десь... Грам... 800? Ти йди, блядь! <смі> ну, грам 4, може. Що? <смі> <смі> да. Там я ж поставив як канамазер. А, воно ж, типа, як нагрузка, то... То на восьми, як так, на чотирьох. Один, один! Один рога, один, да? Пісовий, нахуй. <ріх> Чотири, блять. Джеврі, блядь. Ага. блядь! Йобана в рот. блядь! Газоновський карбюратор, так? Да, да блядь. Воздухонзилась. Наполовину б газону сполежавсь, я его обрізав нахуй. Пездяв кувалдується. Ха-ха-ха. <ріх> блядь! Йобана в рот! Да, Ста на воздухе, да? Ты да, ебала. Ну так на мазер поставил, блядь. Да? И я не покажу, спыть, да буду ну, спеть. Да. И, иди, герой. И четко, да? И тут, блядь, не, не, то сол и не антифриз. Тут специально выслали, брат, бомбей. Да, Все, хватит. Блядь, уже спеть за мотор. Это точно, блядь. Так, сейчас меня тут загоняют. Часи блядь, прогрева. Сейчас знімем кузов цей, що травить поставим свій старий, а вже тоді осінь, як будем травить, поставимо назад. такой кузовочек у нас есть навантаживать протравник от компании Галтех. Классная штука. Так, ну домолачиваем, уже тут осталось у нас трохи. А полтора бункера. Полтора два бункера, да, уже у нас еще один бункер полный, четыре бункера уже отвезли, ось уже 70% моргает пятый бункер. Ну, я думаю, дай бог, еще один будет. 6 бункерів буде. Бункер десь в середньому до 6 тонн, 5,8 Отак, в таких приділах. Ну нічого, а що ж, такий рік. І вона, я замітив, чим вище сюди воно там балочка, чим сюди вище, тим вона краще. Видно, в балки більший мороз був в низині, там вона погана була, а тут така більш-менш. Так що маємо те, що маємо. Завтра, дай Бог, після обід почнемо косити свій артист. Якщо все нормально, ну сподіваємось, сподіваємось хоча б на 4, так, як Бог дасть. Love no. you. борт на мясо